Вітаємо на каналі Світлофор. Це перша частина відео, де ми хочемо вам розповісти не про одну новинку, а про цілу серію новинок від якісного вітчизняного виробника CS System, а саме про покращену лінійку матеріалів для кузовного ремонту серія Pro, яку ви знайдете на полицях магазину Світлофор. Сьогодні ми розглянемо алкідний ґрунт CS System серія Pro Rapid Primer, акриловий ґрунт CS System серія Pro Fast Filler 4+1 та акриловий ґрунт CS System серія Pro Fast Filler 5+1. Отож, поїхали! Компанія, яка виробляє дану продукцію CS System, це торгова марка українського виробника Color 7, яка спеціалізується на виробництві лакофарбових покриттів, особливо для автомобільної промисловості. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Це унікальний алкідно-акриловий однокомпонентний антикорозійний ґрунт із швидким часом висихання, який відмінно розтікається та легко шліфується. Цей ґрунт відрізняється надзвичайними антикорозійними властивостями, забезпечує довговічний захист металу до 10 років від вологи, солей, механічних та атмосферних впливів. Швидкість висихання дійсно вражає, між шарами потрібно лише 10-20 хвилин, а час повного висихання від 10 до 30 хвилин при температурі 20 градусів Цельсія. Та ще однією вражаючою відмінністю цього ґрунта є можливість його застосування як ґрунта-ізолятора, тобто саме він забезпечить захист від підриву наступних шарів. Наносити даний ґрунт можна як на підготовлену сталь, так і на різноманітні відшліфовані старі покриття. А поверх ґрунта можна наносити емалі на алкідній, алкідно-акриловій, алкідно-меламіновій, акриловій та поліуретановій основах. Це спеціально розроблений акриловий двохкомпонентний ґрунт-наповнювач з надзвичайно швидким часом висихання. Саме наповнюючі властивості відрізняють його від звичайних акрилових ґрунтів, адже цей ґрунт прекрасно заповнює та вирівнює поверхню та має сухий залишок до 50%. Короткий час висихання сприяє скороченню часу для ремонтного фарбування та зменшенню витрат на ремонт, адже час повного висихання займає лише до 30 хвилин при температурі 20 градусів Цельсія. Також хотіли відмітити легкість шліфування даного ґрунта. Для сухого шліфування достатньо використовувати градацію абразивів P320, P400, а для мокрого P600, P1000. Наносити даний ґрунт можна на сталь, однокомпонентні та двохкомпонентні ґрунтовки, шпаклівки, пластикові поверхні та старі відшліфовані покриття.
Останній на сьогодні акриловий двохкомпонентний ґрунт. Що ж відрізняє його від попереднього? В першу чергу це пропорція додавання затвердника 5 плюс 1. Це професійний ґрунт, який прекрасно заповнює та вирівнює поверхню. Має надзвичайно високий сухий залишок – більше 60%. До вже відомих нам покращених властивостей легкості тертя та універсальності покриття на будь-яку підготовлену поверхню ще додається можливість нанесення способом мокрий по мокрому. На цьому перша частина нашого відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».